Уявіть, що ви змиваєте воду в унітазі, але замість плескоту води лунає потужний вибух. Ви встигаєте лише відчути, як ваші ноги, руки та обличчя пронизує болем, і не притомнієте. На жаль, це реальна історія. І вона одна із багатьох, які лише дивом не стали фатальними, та про які я розповім в цьому відео. Попереджаю, відео містить матеріали, які можуть шокувати. другого жовтня тринадцятого року, ймовірно, найгострішою проблемою Мішеля П'єра було те, що в його шістнадцятиповерхівці в Нью-Йорку вимкнули воду. Однак лише до моменту, коли він вирішив перевірити, чи воду вже повернули, він натиснув на важіль зливу унітаза і тієї ж миті пролунав вибух. Лише прийшовши до тями, він зрозумів, що трапилося. Його унітаз вибухнув і розлетівся на дрібні гострі уламки порцеляни. Вони буквально перетворили на решето тіло П'єра, якому довелося накласти тридцять швів, і частину з них на обличчя. Ба більше, того ж дня в його будинку вибухнуло ще три туалети. Але лише П'єр опинився поруч у момент колапсу. Виявилося, що у будинку були серйозні проблеми із трубопроводом, і під час технічного обслуговування там катастрофічно піднявся тиск, що й стало причиною вибуху. Крім того, Мішель П'єр отримав сильну психологічну травму. І, ймовірно, його хвилювання недаремні, бо таке трапляється частіше, ніж ви могли уявити. Лише у компанії Flushmate вибухнуло понад тисяча сімсот унітазів, укомплектованих блоками другого і третього покоління. тридцять вісім людей при цьому травмувалося, і хоча компанія відкликала небезпечні унітази з ринку, краще перевірте свій. Якщо він виготовлений цією фірмою в проміжку між дев'яносто сьомим і дві тисячі восьмим роком, замініть його про всяк випадок. Прикро, що так легко виправити щось у власному тілі не вийде. Адже навіть один невинний пчих може повністю вивести з ладу вашу головну опору – хребет. Вікторія Кенні чхнула, коли ввечері дивилася телевізор і більше не змогла поворухнутися через пекельний біль та параліч. Проте те, що вона почула в лікарні, буквально зруйнувало її життя. Тепер вона назавжди буде прикута до ліжка, якщо виживе. Виявилося, що під час чхання м'язи спини Вікторії, якій було ледь за п'ятдесят, скоротилися з такою силою, що розірвали міжхребцевий диск. Ба більше, кістки затиснули сідничний нерв Вікторії, що викликало частковий параліч і нестерпний біль. Таке трапляється переважно, якщо підіймати непосильну вагу. А жінка просто чихнула. Їй провели три операції на хребті. Вікторія страждала від нестерпного постійного болю, і її життя перетворилося на жахіття. Вона не могла навіть сидіти, а через сильні знеболювальні у неї з'явилися галюцинації. І вона не впізнавала власного чоловіка та трьох дітей.
За два роки таких мук Вікторія впала в глибоку депресію і навіть задумувалася все це припинити. Але раптом з'явилася надія. Подружжя Кенні дізналося, що в приватній клініці роблять операцію, яка може повернути Вікторії нормальне життя. Вона була ризикованою і дорогою, проте це був шанс. За чотири години хірурги встановили крихітну пружину між хребцями, створили навколо них пластиковий каркас та прикрутили до її кісток кілька титанових пластин. А коли Вікторія прийшла до тями, вона була абсолютно розгубленою, бо біль цілковито зник. А вже через тиждень жінка знову змогла ходити. Два пекельних роки залишилися для неї страшним сном, але вони повертаються, як тільки Вікторія відчуває свербіння в носі. Їй проймає жах, і вона робить все можливе, аби не чхнути. І так, це дійсно може трапитися з кожним з нас. Коли історія Вікторії Кенні потрапила до газет, знайшлися люди, які стверджували, що опинилися в аналогічній ситуації. Тож відтепер краще чхайте обережно. Та вберегтися від усього просто неможливо, бо ніколи не знаєш, де причаїлася небезпека. Проте сороковосьмирічний італієць, ганяючи на своєму мотоциклі, напевно підозрював, що грає в перегони зі смертю. І у дві тисячі чотирнадцятому році вона його майже наздогнала, чоловік потрапив у серйозне Д Т П. Він вижив, але коли його забрали лікарі, стало зрозуміло, що з ним щось не так. Медики практично не чули серцебиття чоловіка, але він був при тямі. Якби існували зомбі чи вампіри, то могло б здатися, що італієць якраз перетворюється на живого мерця. Але правда виявилася більш реалістичною та не менш цікавою для лікарів. В аварії італієць зламав кілька ребер, пошкодив селезінку і отримав розрив легені. З неї в грудну порожнину почало виходити повітря, під тиском якого серце почало розвертатися в інший бік. Врешті воно обернулося аж на дев'яносто градусів, перетиснувши кровоносні судини. Через це у італійця сильно впав тиск. А оскільки серце було не на своєму місці, лікарі не могли його нормально почути. Це був настільки унікальний випадок, що про нього написали в медичному журналі. По-перше, такі травми надзвичайно рідкісні. По-друге, попри критично низький тиск, пацієнт жодного разу не втратив свідомості. А по-третє, він провів години із серцем, яке практично не працювало, але вижив. Ба більше, цілковито одужав. Невідомо, чи сідав він після цього за кермо мотоцикла, але якщо так, то тепер він точно дотримується всіх правил дорожнього руху. Давайте чесно, кожен з нас порушує ті чи інші правила безпеки і переважно все обходиться. Але вони придумані не просто так, бо є ті, кому доводиться дорого платити за безрозсудність. Серед них опинився і шістнадцятирічний Ясер Лопес. сьомого червня дванадцятого року він зі своїми друзями вирішив відсвяткувати закінчення старшої школи.
Але підлітки вирішили не влаштовувати вечірку, а пішли на підводну рибалку до озер Майамі. Хлопчаки веселилися і хвалилися уловом. Лопес саме розглядав впійману рибу, як раптом відчув сильний поштовх і впав у воду. Та коли він знову з'явився на поверхні, решта підлітків зблідли, нажахані до смерті.
A spear gun just went through my friend's head. We're in a lake in First Lake. Please go.
Лопес стояв у воді та дивився на металевий спис, що стирчав у нього з лоба. Він був збентежений, але, здавалося, цілком при тямі. Виявилося, що один із хлопців взяв батьківську газову рушницю для підводного полювання. Але коли він заряджав спис, щось пішло не так, і рушниця вистрілила. Лопеса забрали гелікоптером до лікарні, але хлопця не могли обстежити, бо метровий спис не поміщався в обладнання. Тож лікарі міцно притиснули його голову і різаком для арматури почали відпилювати. Будь-який зайвий рух міг вбити хлопця, який весь цей час був при тямі. Але виявилося, що він народився під щасливою зіркою. Стрижень увійшов в голову Лопеса на два з половиною сантиметри вище правого ока і пройшов через мозок, упершись в потиличну кістку. Але насправді було одразу кілька збігів, через які хлопець досі був живий. По-перше, спис потрапив у праву півкулю, яка вважається менш домінантною і має менше кровоносних судин. А по-друге, навіть там він пройшов саме під таким кутом, що оминув критично важливі ділянки мозку і найбільше скупчення судин. Та це ще нічого не означало, адже спис ще треба було витягнути. Складна хірургічна операція на мозку підлітка тривала три години. Він вижив, але нічого не пам'ятав, не міг ходити і говорити. Здавалося, його життя закінчилося. Проте хлопець почав курс реабілітації і на диво досить швидко повернувся до норми, а з часом цілком одужав. Але тепер Ясер Лопес більше не полюбляє підводну рибалку і ретельніше ставиться до своєї безпеки. А ось Меттью Брейлі із передмістя англійського Честерфілда одразу дотримався всіх правил, сідаючи за кермо свого потужного мотоцикла. Той день у дві тисячі десятому не був винятком. Брейлі їхав із дозволеною швидкістю близько вісімдесяти кілометрів на годину, безлюдною сільською дорогою. Як попереду нього неочікувано з'явилася цятка. Вона швидко виросла, і він зрозумів, що на рівні його очей летить голуб. Птах не змінив курсу і врізався в шолом Брейлі, розбивши забрало і навіть лінзу окулярів. Голуб миттєво загинув, а водій втратив свідомість. Але йому не пощастило одразу впасти. Дивом Брейлі втримався на мотоциклі, ба більше він ненароком додав газу. Швидкісний мотоцикл на прямому відрізку дороги розвинув шалені двісті двадцять п'ять кілометрів на годину, а потім на його шляху опинився кремезний дуб.
Сузукі врізався в дерево, розлетівшись на дрібні уламки, а Брейлі, мов катапультою, викинуло сидіння на сто вісімдесят метрів вперед. Складно сказати, що йому пощастило, адже він отримав два переломи черепа з крововиливом у мозок, перелом ноги, руки та ребер. Меттью Брейлі близько десяти тижнів пролежав у лікарні. Йому навіть довелося знову вчитися ходити, але він робив це заради дружини, яка на момент аварії була вагітною. Після довгої важкої реабілітації чоловік відновився, проте досі не може повірити, що з ним трапилася така химерна аварія. А ось поліціянти кажуть, що птахи частіше збивають мотоциклістів, ніж здається. І, на жаль, захиститися від цього неможливо. Але що якщо на тебе летить щось значно більше, ніж голуб? У дві тисячі дванадцятому році Джеймс Кроуфорд вів свій фургон автострадою в Нью-Джерсі. Була сьома п'ятдесят чотири ранку, коли він дістався до з'їзду номер вісім у окрузі Мерсер. Раптом Кроуфорд помітив якусь довгу дивну тінь, а наступної миті дах його фургона відірвався, як кришка від консервної банки. Вся пасажирська сторона авто перетворилася на купу жестяного сміття. Виявилося, що на узбіччі будівельники підіймали велетенську металеву балку, але з невідомих причин вона критично сильно відхилилася вбік і опинилася над проїзною частиною. Тим часом біля понівеченого мінівена зупинився чоловік. Від побаченого у нього кров застигла в жилах. Не було шансів, щоб хтось після цього вижив. Та неочікувано з-під завалів почав вибиратися Джеймс Кроуфорд. І найбільша таємниця навіть не в тому, як він вижив, а як йому вдалося відбутися лише кількома порізами та зламаним великим пальцем на руці. Вже наступного ж дня він зміг повернутися на роботу. А інцидент визнали нещасним випадком, бо схоже, що балку занесло раптовим потужним поривом вітру. Техасець Трумен Дункан у червні дві тисячі шостого року працював стрілочником на залізничній станції. Одного робочого дня він заскочив на вагон, який рухався до ремонтного доку. Та цього разу чомусь він послизнувся і впав прямо на колію. Чоловік схопився на ноги і щосили побіг. Він знову впав, і цього разу обидві його ноги потрапили під залізні колеса багатотонного вагона. За хвилину Дункан прийшов до тями після раптового шоку і самостійно викликав рятувальників.
Got ran over by the rail cars. I need nine one one. I think I'm cutting to you. Okay. You need to, you need to hurry up now.
Але те, що вони побачили, коли прибули, буквально відняло у них мову. Дункану повністю відтяло обидві ноги, але він не лише вижив, а й був у свідомості. Пройшла майже година, перш ніж його змогли дістати і забрати до лікарні. Парамедики оцінювали шанси на виживання Дункана як один до мільйона. Протягом наступних трьох тижнів він перебував у комі та переніс двадцять хірургічних операцій. Проте жага Дункана до життя перемогла навіть смерть. А ось тридцятиоднорічний Кейсі Вагнер обвів її навколо пальця двічі за один день. Насправді він постійно грався зі смертю, бо працював тореадором на родео.
Проте двадцять шостого жовтня тринадцятого року він виступав із добре керованими залізними биками на оф-роуд перегонах у техаському місті Сен-Джо. І коли небо затягнули чорні грозові хмари та почав накрапати дощ, Вагнер заховався під одним із невеликих дерев, в надії не намокнути. І неочікувано він побачив, як зі стовбура сипляться іскри, а потім потужне сліпуче світло штовхнуло його на землю. Та перш ніж він встиг впасти і хоча б щось усвідомити, спалах повторився вдруге. Це було абсолютним шоком, бо у Кейсі Вагнера за кілька секунд двічі вдарила блискавка. До нього підбігла медсестра, яка бачила це на власні очі. Здавалося, що Вагнер помирає, та коли приїхала швидка, він все ще був при тямі. А детальне дослідження показало, що розряд пройшов крізь все тіло від правої ноги до лівої руки і не спричинив ніяких пошкоджень. Кейсі Вагнер декілька днів відчув біль у м'язах, задишку, дивне поколювання і все. Дослідження показують, що ймовірність бути ураженим блискавкою протягом року в С Ш А становить один до семисот п'ятдесяти тисяч. Але яка ймовірність того, що вона влучить у вас двічі підряд? Проте у кожного з нас значно більше шансів потрапити в іншу потенційно смертоносну ситуацію – автокатастрофу. Щороку близько один і два мільйони людей гинуть через Д Т П, а ще до п'ятдесяти мільйонів травмуються. Тож який шанс вижити, якщо все-таки потрапив у халепу на дорозі? двадцятидворічна американська студентка Морган Лейк дев'ятнадцятого липня тринадцятого року після занять відправилася в довгу дорогу, аби побачитися з родиною. Близько пів на дев'яту периферійним зором вона побачила яскраве світло фар позаду і поглянула у дзеркало. Спиною Морган пробіг моторошний холодок, бо на неї на повній швидкості мчала вісімнадцятиколісна вантажівка. За її кермом був Габор Ловаш, який тієї миті порушував щонайменше чотири правила дорожнього руху. Наступної миті він врізався в авто Морган, штовхнувши його прямо в огорожу. Потім воно відкотилося назад на дорогу, але тут вантажівка врізалася в нього вдруге. Машина злетіла на метр вгору і зависла на бетонній стіні, над водою. Все це відбулося на мосту через Чесапікську затоку. Час для Морган цілковито зупинився, бо її автівка впала у воду і швидко пішла на дно. На останньому подиху повітря Морган в паніці билася в затопленому салоні. Та раптом вона подумала, що не збирається тут і зараз помирати. Вона змогла взяти себе в руки, відстібнути пасок безпеки і вилізти через розбиті вікна до того, як у неї закінчився кисень. Дивом вона змогла дістатися до кам'яного насипного мосту і залишалася там аж до ранку, поки її не врятували. Та ще більшим дивом було те, що Морган Лейк відбулася лише забоями та синцями. Авто, що було перед нею, залишилося на мосту, і ніхто з його пасажирів не постраждав. А водій вантажівки Гебор Ловаш визнав свою провину і був засуджений. Як на мене, найшаленіша історія в цьому відео трапилася у вісімдесят четвертому році із Фортманом Мерфом.
Чоловікові тоді було вже сімдесят чотири роки, десятиліття з яких він віддав важкій та небезпечній справі лісоруба. І того травневого дня він знову взяв свою бензопилу і взявся за роботу. Мерф пиляв кремезне дерево, розраховувавши, куди воно впаде і де буде безпечно стояти. Тож лісоруб зробив останній надпил, і дерево почало падати. Але неочікувано воно потягнуло за собою високо навислу гілку, яка вдарила Мерфа і відкинула його в канаву. Дерева валили один одного, аж доки одне з них не впало йому на ногу. Коли ж він прийшов до тями, то вмить усвідомив, що у нього є значно більша проблема, ніж зламана нога. Виявилося, що коли він знепритомнів, то впав прямісінько шиєю на бензопилу, яка все ще працювала. Лише уявіть цю моторошну сцену. Але на диво це розлютило Мерфа. Він відкинув пилку і на зламаній нозі та із критичною травмою шиї сам приїхав на вантажівці до найближчого будинку. Доставити Мерфа в лікарню вдалося лише через годину. Там хірурги буквально пришили йому на місце голову, яку утримував фактично лише хребет. Як після такого можна вижити? Я не знаю. Але Фортману Мерфу вдалося не лише це. Він повністю одужав, прожив до дев'яноста двох років і завжди лише жартував про цю шалену історію. Насправді, життя настільки неймовірне, що в ньому може трапитися таке, що більшість з нас навіть не зможе вигадати. Тож, якщо вас цікавлять саме такі історії, ласкаво прошу на мій канал.